Мало де ви побачите таке класне місце на дивані для щоденного сну. Тут воно повністю рівне, і ще мені в ньому дуже подобається наповнення. Моделька називається Гаррі. Супер легко розкладається і складається. Тут класний механізм Puma польського виробництва. І місце реально для щоденного сну підходить. І я буквально на ньому лежу і засинаю, коли дуже-дуже змучений. У нас, виходить, стик між секціями тут іде, а так дві половинки повністю рівне, і воно ще досить широке. Тобто тут 150 на 2,40 довжина спального місця. Можна зменшувати саму довжину диванчика, і тоді і спальне місце може там бути 150 на 2, або навіть 150 на 190. Чим воно ще зручне, це безпружинне наповнення. Зручне, безпружинне. Не м'яке, не жорстке, а от саме середнє. До речі, дивіться, як складається буквально в один рух диванчик на своє місце. Моделька Гаррі може бути кутова, може бути пряма, може бути будь-якого розміру. Якщо вас зацікавило, робиться в різних тканинках. Вартість саме цього великого 53 тисячі гривень. Можна, до речі, взяти в оплату частинами на 5 платежів. Якщо диванчик Гаррі зацікавив, сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.